Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну, а сьогодні ми будемо оглядати з вами нові кіт-набори. І, знову ж таки, я, як завжди, поділю ці відео на дві частини. Як зазвичай я це і роблю. На кожний комплект своє відео, тож ви маєте бути готовими до цього. Тож першим комплектом буде в нас мила привабливість чи солодка привабливість. Це комплект у нас для режиму створення персонажа. Тож давайте розглядати оці всі об'єктики. Отже, для дівчаточок у нас зачісок немає. Із головних уборів у нас є ось такий біретик. Е, до речі, прикольно, тому що бірети у нас взагалі ніякі не з'являлися, окрім останнього доповнення бізнеси та хобі. І нарешті в нас є ось такий цікавий біретик. Давайте подивимось на кольори. Бірет, до речі, класно зроблений. І видно, що інша текстура у нашого бантика, вона така більш шовковиста, а у біретика така якась інша <laughs> текстура, не знаю, як це назвати. Є в нас ось такі сережки, подивіться, які красиві, маленькі, дуже, дуже, дуже мініатюрні сережки. І з такою перлинкою та бантиком. Виглядає це все просто причудово і шалено. Із окулярів у нас нічого немає, тож давайте подивимось на наші намисточка. У нас знову ж таки намисточка ось такі з бантиками і начебто із перлами. Дуже цікаво це виглядає. Єдине, що я не можу зрозуміти кардинальної різниці оцих двох. А, можливо, ззаду? Ні, от якось не розумію, <laughs> якщо чесно. Ну окей. Є ще ось такий ансамбль у нас із ланцюжком, так само перлинки. Я так розумію, що перлинка у нас звичайна, і ззаду так само є ось таке якесь кріплення. До речі, один в один таке саме, як і тут, тільки тут ще є ланцюжок. Слухайте, це цікаво виглядає, насправді мені подобається такий варіантик. Тут нічого нема. І у мейкапах так само у нас нічого немає. Давайте подивимось на одяг, який у нас з'явився. І тут ми можемо розпочати якраз таки із е, такого вбраннячка. Насправді, подібний топ у нас є, причому він із базовою версією гри. Єдине, що відрізняє цей топ від того, що у базі, це ось ці бантики. Тому, якщо чесно, не знаю, наскільки це необхідно. Є ще ось така майка, знову ж таки, майка дуже базова, але я б не сказав би, що це прям якась необхідність. Просто наявність цього бантика не робить цю майку унікальною. Є ось такий корсет.
Корсет прикольний, знову ж таки, зараз це стильно, але мені здається, що потрошки оцей тренд на оці милі речі, він потрошки, ну, типу, розходиться, мені здається, вже закінчується. Вже двохтисячні, знаєте, залетіли просто по повній програмі, саме нульові. І оця гіперсексуалізація, це все, оця спідниця, пояс, це зараз те, що повернулося назад у тренди. Це, знаєте, ну такий casual варіант на, на кожен день. Можливо, я б вдягнув у це якусь дівчинку, яка гарно навчається. От, ну, щось такий вайб, знаєте, у цього всього. І з верхньої частини це все. Давайте подивимось на нижню частину. Є ще в нас ось така спідничка із мереживом. Мереживо виконано жахливо, якщо чесно. Це прям видно, що воно виконано жахливо. Це мінуси креаторських кітів, тому що вони начебто заграють із реалістичністю, із альфа-текстурами, але вони поки не заграють із цими альфа-текстурами так, щоб це виглядало як Maxis Match. От, наприклад, останнє доповнення нам показує, що воно може виглядати, типу, заграшом на альфа-текстури, але при цьому повністю співпадати зі стилістикою гри. Це проблема креаторських кітів. Вони не співпадають із стилістикою гри. Це виглядає дуже дивно. Тут теж, начебто, джинси прикольні, але знову ж таки це альфа. І я не знаю, кидайте в мене камінням, але мені не подобається ось така стилістика, чесно. Можливо, усьому виною G-Shade, давайте я його приберу. Просто, давайте подивимось. Ну, начебто, без G-Shade воно виглядає, ну, трошечки краще. Але ж, блін, з G-Shade кольори набагато цікавіші, тому м- повертаємо назад. Не знаю, не подобається мені, відверто. Мені не подобаються оці текстури. Оця спідничка, напрочуд, зроблена непогано, але, знову ж таки, це у цьому кольорі. Давайте подивимось у інших кольорах. У інших, начебто, теж все не так вже і погано, якщо чесно, але оці штани, ну чесно, ну оцей бант на цих штанах, воно виглядає не туди, не сюди. Ну чесно, не знаю. Вважайте мене суперхейтером цього всього, але, знову ж таки, це виключно моя думка, і я маю право це хейтити, тому що це поза стилістикою моєї гри. Це не співпадає із тим, як я вбачаю свою гру. Знову ж таки, оце вже коротка спідниця, добрий день нульові. Це те, про що я вам казав, але із таким, типу, вилизаним стилем, знаєте, я не знаю, ця спідничка виглядає теж дивно, як на мій погляд. От чесно. Дуже дивно воно виглядає. Не знаю, не знаю. Ну, якісь у мене дивні враження. Є в нас ось така сукеночка, аля сукенка на випускний, але, на мій погляд, вона якось дуже дивно виглядає. Вона занадто коротка. Чувак, да? Оприділись, будь ласка, що ти хочеш? Супер коротку <laughs> оцю всю річ, типу, з нульових, як це в трендах, чи щось таке. Ну, не знаю, ну, ну це не моє. От саме текстури не моє. Хоча оце виглядає прикольно. Це такий заграш на Шанель трошечки, мені здається. Знову ж таки, така, як твідова текстурка. Але кольори... Вибір кольорів десь дуже дивний. От, наприклад, ну це окей, оце дивно. Або білий бант, або чорний. Або біле оце, або чорне. М-м, не знаю, от як тут, так? Оце біленьке, воно все виглядає нормально. А тут начебто цей бант, ну, ні звідки причепили. Отут, бачите, ну чому? Я не можу зрозуміти, чому тут білий бант не зробити, якщо вже тут так зроблено? Мені це не зрозуміло. І знаєте, оцей стиль, ну от відчувається, що немає якоїсь проробки. Так, у нігтях нічого немає, і в нас є ось такі прикольні чобітки. Але, знову ж таки, нога в них зменшилась по максимуму. Виглядає це якось, ну, дуже дивно, де носочок. Це мені треба видовжувати, щоб воно стало, типу, якось адекватно. Але потім я буду вдягати свою сімку у інше якесь взуття, і нога там буде просто велетенська, от як, не знаю. Ну, це дивно. Це дуже дивно, хоча самі по собі оці туфлі на підборах мені подобаються. Вони прикольні. Але, ну, не знаю. В принципі, в цілому стиль, ну, такий, п'ятдесят на п'ятдесят. Щось подобається, щось ні. Мені виконання більше не подобається. Для чоловіків зачісок у нас немає, борід нових, звісно ж, немає. Знову ж таки, у нас цей бірет, незрозуміло нащо. Е, знову ж таки, тут сережки, е, окуляри нічого, і знову ж таки намиста дівчачі. Все в нас дівоче, розумієте? Якось так. Макіяжу у нас так само нема, тому давайте дивитися, що в нас є по верхах. По верхах у нас є ось такий піджак із бантами. Нащо? Не розумію. Це дивна історія, якщо чесно. Нащо ці банти? Ну нащо? Вже можна було би піджаки не робити насправді. Бо такий піджак в нас є. І типу його унікальним роблять тільки банти. Для чоловіків це дивно. Оця кофтинка мені подобається, вона мохната, знаєте, от подивіться, така хутряна. Тут у нас таке дуже довге хутро. Мені воно подобається, виглядає цікаво, дійсно не так, як усюди. Трошки навіює вайбами, пам'ятаєте, оцей комплект із піжамками, і там була така сама волохата піжамка. От щось подібне, але мені ця текстура волохата, вона подобається, виглядає чудово. Є в нас ось така рубашечка поло із таким светриком. У нас є щось подібне у базі, але це, по-моєму, Сорочка поло в нас була не поло, вона була з довгим рукавом якраз таки, а тут у нас із коротким, але є питання до того, як це виглядає безпосередньо на персонажі. Можливо, можливо, усьому провина оці груди, але мені здається, що ні. Груди тут не винні. Тут е, якраз таки щось із мешом не так. Ну, окей, давайте трошки зробимо це під інше. Це в нас такий трошки а-ля середньовіччя, м-м, похід на випускний якийсь може бути, знову ж таки, але, не знаю, мені б здалося це б непоганим, якби це можна було б заправляти у штанці. Але, по-моєму, щось подібне, що можна вже заправляти у штанці, у нас є з якимось із наборів. Оцей светр сам по собі, він непоганий светр, як ідея, але виконання, знову ж таки, ну не десять із десяти точно. Ну, не знаю. Оця текстура, знову ж таки, яка віддає реалізмом, при цьому оці якісь гіпертрофовані тіні, це виглядає дивно, знову ж таки, це, це поза моєю стилістикою, розумієте? Отут це виглядає ще більш-менш непогано, білий варіант мені подобається, але в деяких місцях, ну тут, знаєте, бачите, текстура трошки провалюється. Коротше, чесно, моя думка, креаторські кіти для кас поки що, ну от жоден із них не вартує того, щоб, типу, його купувати. Ну, можливо, отой про бізнес, і то. Ні, ні. <laughs> Навіть отой е, бізнес-шик, він теж мені не дуже сподобається. Ну, на що тут бантики, знову ж таки. Тут класні джинси, насправді, але їх псують оці банти кляті. М-м, ненавиджу. Є ось такі короткі шорти. Короткі шорти теж, знову ж таки, мають право на існування, але що зі стрілками, вони поїхали. Знаєте, ми іноді, типу, жаліємося на те, що роблять розробники. Але окей, розробники роблять хоча б текстуру, яка схожа на те, що у нас у стилістиці з грою. Тут сам по собі меш цікавий, але м- стилістика дивна. От реально, саме у текстур, з текстурами щось не так у цих наборах. Я цього не розумію. Аксесуарів нема і є ось такі лофери. Лофери, до речі, класні. Лофери мені подобаються. Ще одні лофери, на цей раз ці з ланцюжком, виглядає це цікаво. Щодо стилізованих образів. Стилізованих образів у нас немає, взагалі жодних. От Sweet Allure нічого нема. У дівчат так само, нічого нема. Основна думка. Закидайте мене камінням, якщо хочете, але Мені це не подобається. Е, стиль прикольний, має право на існування. Е, прикольна ідея теж має право на існування. Деякі кольорові рішення дивні, текстури дивні. Не розумію цього. Е, я розумію, що Maxis теж заграють із різними кольорами, з цим всім. Я це розумію прекрасно, але зазвичай у Maxis є якісь... Е, як вам так пояснити? У них є якийсь стиль, якийсь вайб, розумієте? І при цьому це виконано так само у єдиній стилістиці з грою. Тут, насправді, немає єдиної стилістики з грою. Це виглядає у деяких місцях як суцільна альфа. Чого я не дуже полюбляю. Я навмисне не завантажував моди для того, щоб не засирати свою гру якимось контентом, який може вибиватися з основної стилістики. Заради цих оглядів мені доводиться це встановлювати і вам показувати. Е, будь ласка, не думайте, що я вас звинувачую в тому, що я псую свою гру. Ні, ні, звісно, ні. Е, скоріш за все, я би, напевно, це навіть і придбав би для того, щоб подивитися, е, яка буде повна колекція. Але питання в тому, що це б навряд чи я би купував би прям от одразу, знаєте, от як тільки воно вийшло. Я би почекав би якоїсь знижки, або придбав би це там через пару років, як я це зробив з індійським кітом у свій час, або там ще якимось кітом для режиму будівництва, який мені не дуже сильно було потрібно, типу оазіс на подвір'ї, ось цим арабським стилем, так? Воно мені не дуже було потрібно, тому я е, не купував це одразу. Це я так само не рекомендував би купувати одразу, якщо ви, звісно, не хочете цей стиль прям собі дуже сильно. Але текстури реально виглядають дивно, ну, на мій смак. Я знаю, є люди, яким сподобаються ці текстури, хто, знаєте, типу, кому там не здається странним оце все з альфою, тому все одно рішення я залишаю за вами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Також не забувайте донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.